Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали на культивацію. Получається, тут край трошки грудочка, земля була затрамбована, вон юмзик там, видно його. А тут серединка виходить так непогано. Якраз ще один дощик і буде те, що треба. Ось така виходить культивація. Я думаю, виходить непогано. Ставимо лайки, підписуємось. Ось так у нас виходить культивація. Да, є містами грудочка, бо трішки ми не вгадали, трішки пізно ми кинулись, треба було одразу після доща, але ми не вспіли, не було часу. Ну, я думаю, і зараз виходить непогано. От такий ось у нас виходить. Ну, тут грудочки, в принципі, нема всередині, тільки края. Юмзик вже поїхав на виїзд. Так що, така у нас вийшла красота. Там мені друзі є у мене в других областях. Та в них говорять, що взагалі дощів не було. Не то, що культивувати, навіть не можуть спахати. А в нас тут, слава Богу, можна так сказати. Так що, друзі, ось такі у нас тут справи. Підписуємося на канал, пишіть, яка у вас погодка. Ставимо лайки. Всім пока!